Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього заняття – розв'язування задач на визначення густини речовини. Перед початком згадаємо деякі моменти. Щоб знайти густину речовини, потрібно а. Об'єм тіла поділити на його масу, б. Масу тіла помножити на його об'єм, в. Масу тіла поділити на його об'єм. Правильно. Правильна відповідь – масу тіла поділити на його об'єм. Яка формула для обчислення густини? Правильно, масу потрібно поділити на об'єм. А яка формула для обчислення маси? Правильно, густину помножити на об'єм. І яка формула для обчислення об'єму? Правильно, масу потрібно поділити на густину. Що має меншу масу при однаковому об'ємі, що дорівнює два метри кубічних, мармур густиною дві тисячі сімсот кілограмів на метр кубічний або цегла густиною одна тисяча вісімсот кілограмів на метр кубічний? Для цього згадаймо формулу визначення маси. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. І тепер спочатку розглянемо мармур. Підставмо значення і знаходимо, що маса мармуру дорівнює п'ять тисяч чотириста кілограмів. Тепер розглянемо цеглу. Підставмо значення і отримали, що маса цегли дорівнює три тисячі шістсот кілограмів. Отже, при однаковому об'ємі два метри кубічних маса мармуру п'ять тисяч чотириста кілограмів більша за масу цегли три тисячі шістсот кілограмів. Тепер переходимо до розв'язку задач. Задача перша. Знайдіть масу гранітового бруска, поданого на рисунку. Запишімо дані. Густину візьмемо з таблиці густин.
Густина граніту дорівнює дві цілих шість десятих грама на сантиметр кубічний. Потрібно знайти масу. Спочатку визначимо об'єм гранітового бруска. Для цього довжину помножимо на ширину та на висоту. І отримаємо одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Тепер запишемо формулу знаходження густини. З неї знаходимо масу. Маса дорівнює густину помножити на об'єм. Перевіримо одиниці виміру. Тепер підставмо значення і знайдемо масу. Ми отримали, що маса гранітового бруска дорівнює п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять грамів. Запишімо відповідь. Задача два. Брусок із сухої сосни має масу вісімсот вісімдесят грамів. Визначте його об'єм та запишіть відповідь у метрах кубічних. Запишімо дано. Значення густини можна взяти з таблиці густин. Ми бачимо, що густина сосни сухої дорівнює чотириста сорок кілограмів на метр кубічний. Маса дорівнює вісімсот вісімдесят грамів. Потрібно це перевести всі в кілограми. нуль цілих вісімсот вісімдесят вісім сотих кілограма. Знайти потрібно об'єм. Запишімо формулу знаходження густини і відразу з неї знайдемо об'єм. Перевіримо одиниці виміру. Отримали, що об'єм буде у нас в метрах кубічних. Тепер підставмо значення і розв'яжемо задачу. Отримали, що об'єм дорівнює нуль цілих дві тисячних метра кубічних. Запишімо відповідь.
Задача три. Який об'єм прісної води взяли з собою моряки, якщо після навантаження всіх бочок маса судна збільшилася на шість тонн? Масу бочок не враховувати. Запишімо дано. Маса шість тонн. Потрібно це значення перевести в сі. шість тисяч кілограмів. Густина прісної води одна тисяча кілограмів на метр кубічний. Потрібно знайти об'єм прісної води. Запишімо формулу знаходження густини і з неї виводимо формулу знаходження об'єму. Об'єм дорівнює маса поділена на густину. Перевіримо одиниці виміру і підставимо значення. Отримали, що об'єм прісної води шість метрів кубічних. Запишімо відповідь. Задача чотири. Обчисліть масу алюмінієвого циліндра, зануреного в мензурку з водою. Запишімо дано. Густину алюмінію візьмемо з таблиці густин. Можемо побачити, що вона дорівнює дві цілих сім десятих грама на сантиметр кубічний. Об'єм. З малюнку ми бачимо, що початковий об'єм сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Об'єм після занурення циліндру збільшився і дорівнює сто сімдесят п'ять сантиметрів кубічних. Запишемо це в дано. Потрібно знайти масу. Запишімо формулу знаходження густини і з неї формулу знаходження маси. Щоби знайти масу, потрібно густину помножити на об'єм. А ось щоб знайти об'єм циліндру, нам потрібно відняти від кінцевого об'єму початковий. І цю різницю підставимо формулу знаходження маси. Перевіримо одиниці виміру.
Тепер підставмо значення і розв'яжемо задачу. Маса дорівнює сто тридцять п'ять грамів. Запишімо відповідь. Пропоную трохи відпочити і порухатися.
З любов'ю до дітей. Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Гау! Гау, гау! Ау! Гау! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав-ау, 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 помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У і вступайте Зе Се У, гав-гав-гав-ау, помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У і вступайте Зе Се У. Всі донатьте Зе Се У і вступайте в Зе Се У.
З любов'ю до дітей.
Задача п'ять. Яка маса цукру густиною тисяча шістсот кілограмів на метр кубічний міститься в мішку об'ємом сімдесят дециметрів, дециметрів кубічних? Запишімо дані. Об'єм сімдесят дециметрів кубічних, густина тисяча шістсот кілограмів на метр кубічний. Потрібно знайти масу. Об'єм сімдесят дециметрів кубічних потрібно перевести в метри кубічні. Отримали нуль цілих сім сотих метра кубічних. Тепер запишімо формулу знаходження густини, і з неї ми можемо знайти масу. Маса буде дорівнювати густину помножити на об'єм. Підставмо значення. Ми отримали, що маса цукру дорівнює сто дванадцять кілограмів. Запишімо відповідь. Маса дорівнює сто дванадцять кілограмів. Задача шість. Скільки залізничих цистерн потрібно для перевезення тисяча вісімдесят тонн нафти, якщо об'єм кожної цистерни двадцять п'ять метрів кубічних? Запишімо дані. Маса тисяча вісімдесят тонн. Потрібно це значення перевести в Сі. Густину нафти візьмемо з таблиці густин. Це вісімсот кілограмів на метр кубічний. Об'єм одної цистерни двадцять п'ять метрів кубічних. Потрібно знайти кількість N велике. Кількість цистерн можна знайти, поділивши загальний об'єм нафти на місткість однієї цистерни. Загальний об'єм нафти визначаємо за її масою та густиною. Визначаємо загальну кількість цистерн.
Перевіримо одиниці виміру і тепер підставмо значення. Отримали п'ятдесят чотири цистерни. Запишімо відповідь. Задача сім. Суцільний кубик із ребром два сантиметри має масу двадцять грамів. З якої речовини може бути виготовлений кубик? Запишімо дану. Сторона куба А дорівнює два сантиметри. Маса двадцять грамів. Потрібно знайти густину. Для відповіді на це запитання ми визначимо густину речовини, з якої виготовлений кубик, а потім скористаємось таблицею густин і задачу розв'язуватимемо в поданих одиницях. Об'єм куба можна обчислити за формулою В дорівнює А в кубі. Запишімо формулу знаходження густини маса поділена на об'єм, і замість об'єму підставмо А в кубі. Отримуємо, що нам потрібно масу поділити на А в кубі. Підставмо значення і розв'яжемо цю задачу. Ми отримали, що густина дорівнює дві цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. За таблицею густин виявимо, що густині дві цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний відповідає скло. Тому кубик може бути виготовлений зі скла. Запишімо відповідь. Кубик може бути виготовлений зі скла.
Домашнє завдання – записати у зошиті задачі та розв'язати їх. Перша. Визначте об'єм власного тіла, знаючи, що густина тіла людини приблизно дорівнює густині води. Друга. З якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'єм якого дорівнює двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, а маса сто десять грамів? Третя. Об'єм залізничої цистерни дорівнює тридцять метрів кубічних. Скільки тонн нафти привезе потяг із п'ятдесяти цистерн, п'ятдесяти цистерн? Бажаю успіхів, до нових зустрічей!